Пролунав третій дзвоник.
Але це ще не все! Не все!
Нападай!
Війна це війна!
Пане командуючий, негайно затримайте барона Мюнхгаузена і приведіть його сюди.
Барон Мюнхгаузен божевільний! Нарешті!
Мотузочка! Чому б не смикнути, так? А люди стараються. Вішають.
Розлучення огидне зовсім не тому, що розлучає подружжя, а тому, що чоловіка при цьому чомусь починають вважати вільним, а жінку покинутою.
Вище!
Куди поїхати відпочивати з сім'єю вільний час?
Вище!
Новини з-за кордону.
От!
Англія визнала незалежність Америки.
Встигли!
Як справи? Всі здорові, все нічого. Як удома.
Панове, усюди дозволені одруження, але не усюди дозволені розлучення.
Не страшно, що я покинута, панове! Страшно, що він на свободі!
Голова! Голова завжди під рукою, а рука в мене, слава Богу, сильна, а голова, слава Богу, розумна. Я схопив себе рукою за волосся, рванув!
Мій чоловік небезпечна людина.
Вірно. Тобто ви стверджуєте, що людина здатна підняти себе рукою за волосся?
Обов'язково. Розумна людина просто зобов'язана час від часу це робити.
Маячня.
Я вийшла за нього заміж зовсім не з кохання.
Перешкоди в коханні тільки підсилюють його.
У нас їх занадто багато, цих перешкод. Вони мені не під силу. Чому ж ти не одружився на Жанні д'Арк? Адже вона була згодна.
Я знав, що зустріну свою Марту.
Популярність барона зростає з кожним днем. Хіба це розумно? Хіба не правильніше було б проявити милосердя і звільнити барона від негласного прокляття?
Це неможливо, але чому?
Е!
Ого! Вони чекають від мене чогось незвичайного.
Заспокойся, благаю! Теофіл! Тепер ви розриваєте наші пута.
Іменем Святої Духовної Консисторії я оголошую вас вільними один від одного.
Що ж, панове, звинувачуйте у наслідках тільки себе.
Гаразд. Я підпишу. Якщо зайвий день весни нікому не потрібен, я підпишу. Забудемо про нього. В такий день важко жити, але легко помирати.
Він здійснив тяжкий гріх, позбавивши себе життя. Неправда?
За хвилину, панове, барона Мюнхгаузена не стане.
Якось так воно все до всього звикаєш, і до війни звикаєш, до пандемії звикли, тепер до війни звикли. Є варіант тільки один. Або ви отримуєте задоволення від цієї роботи, тому що маєте можливість жити і робити те, що ви хочете на сцені. Ну, в моїх рамках, звичайно, бажано. Взагалі, да, да. Тому або кайфуйте, ягодка, або не кайфуйте. Це тільки вибір ваш. Ви мене слухали або не слухали, теж було ваше право. Тепер все залежить тільки від вас. Обняв, поцілував, дякую за процес, сказав би я, ну не скажу. Тому будьте здорові, все буде добре. На рахунок три. Просто кайфуйте. З Богом. Один, два, три.
Удачі всім.
Я репетировав таке слово.